Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. І в сьогоднішньому відео я продовжу розповідати про вирощування петунії з насіння. Тож залишайтеся зі мною на каналі і переглядайте відео.
Сьогодні в нас 8 січня, на термометрі майже 20, це тепла підлога, так працює. І сходить наша петунія. Ця петунія сіялася 2 січня. Перші сходи були 6 числа. Почала сходити, ще тільки-тільки проклюнулася. Сама перша зійшла ось ця. 6 січня вона і дружненько вся зійшла. Тут ще тільки сходи. Це різниця все у різних сортах. Одні швидше сходять сорти петунії, інші повільніше. Це все кущова петунія. Тут видно сходи. До речі, на дворі у нас сніг іде, за вікном майже 10 градусів морозу. А тут теплота. Та, що сіялася 5 числа, ще не сходить. Це ось така в коробочках.
Видно, що вона ще не сходить.
Перший день сонечко у нас з'явилося. Хочу вам показати, як почуває себе.
Ось така петунійка. Це перша петунія, яку я сіяла насіння 2 січня. Ось так вона вже на сьогодні виглядає. Ще не вся зійшла, вже продовжує сходити. Сходи не зовсім дружні. Одні сорта є, що гарно сходять. А ось цей гарно зійшов. А ось біля нього в один день сіяний не дуже. Ну, на цьому тут два сорта поряд і видно. Ті зійшли дружно, а цей сорт не дуже. Це перший сонячний день у нас. То було пасмурно. У мене, до речі, постійно горить підсвітка. Я їх на перших етапах росту я підсвічую постійно 24 години. Петунія, яка друга партія сіяла разом з вами, яку я показувала в попередньому відео. Ось вона почала вже теж сходити, але це не вся так гарно сходить. Ось тут в цьому то ще навіть не думає. Зовсім, зовсім ще навіть не прокльовується. Так само і тут сходи не дружні. Насіння все оброблене, дражоване.
Але сходить вона всі сорти по-різному. Це я вам хочу показати лампу, яка в мене світить постійно. Це звичайна лампа денного світла, економка. От на перших етапах сходу петунії я підсвічую її.
Минуло 10 днів. Сьогодні в нас 10-й день від посіва петунії, і вона має такий вигляд. Є два сім'ядольних листочка, справжніх листочків ще поки що немає. Сходи досить дружні, але не у всіх сортах. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, сорт дуже видно у порівнянні. Одні зійшли дружно, гарно розвиваються, а цей ось погані сходи. Деякі навіть ще не звільнилися від гранулки насінинки. Але це такий один у мене виявився сорт. Всі інші гарно посходили і гарно розвиваються на цьому етапі розвитку. Я їх постійно досвічую лампою. Досвічування у мене йде 12-14 годин на цих етапах розвитку. Поки світовий день у нас малий, потрібно досвічувати, щоб вони не витягувалися. Досвічую і стоять на теплій підлозі. Температуру зараз я знизила. Температура
18-19 градусів. Це щоб не так швидко вони тягнулися, а краще розвивалася корнева система. А це петунія, яка сіялася 5 числа, яку я вам показувала. Ось вона така. Вона менша, звичайно, різниця у 3 дні, але суттєво відрізняється від тієї, що сіялася 2 числа. 3 дні, але видно. Деяка навіть ще продовжує сходити. Тоді ж я сіяла і чорнобривчики. Ось вони такі. Це тайшани, великоквіткові чорнобривці. І чорнобривці Антігуа. В цих чорнобривчиках вже починають з'являтися перші справжні листочки. Я їх буду пересаджувати через декілька днів у касети. Покажу вам це в слідуючих відео. Дякую за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Далі буде. Слава Україні! Її Збройним силам, саме головне.
За вікном мороз і сніг, а тут все квітує.